І от це все спробуємо обговорити з Андрієм Ніколаєнком. Це народний депутат, співголова групи дружби Верховної Ради з Республікою Корея. Пане Андрій, вітаю вас. Слава Україні!
Слава Україні, доброго дня.
Доброго дня. А, ну дивіться, от вже відреагувало НАТО. І НАТО фактично підтвердило, що так, північно-корейські солдати є е, на території Росії, що вони рухаються в бік Курщини, що вони можуть взяти там участь е, в, е, в бойових діях. При цьому, наприклад, якоїсь чіткої реакції, окрім слів Байдена, що це дуже небезпечно, дуже небезпечно, і невизначеної реакції Пентагону немає. Е, ну, я вже навіть не кажу про те, що коли ми почали про це говорити два чи там півтора тижні тому, що є ймовірність залучення військ К Н Д Р до війни, то нам взагалі просто не вірили і максимально це все відкидали або просто замовчували. Тут зараз вже про це каже НАТО. Якою має бути реакція Сполучених Штатів?
Ну, <clears throat> насамперед хочу сказати, що не люблю фразу «а я говорив», але є ряд, я не дуже публічно це намагався робити останніми роками протягом саме війни, відкритої агресії з боку Росії, але про можливість залучення північної корейської не тільки зброї, а й в майбутньому особового складу я казав і публічно в деяких ефірах, і дуже багато не публічно там, де про це мали б знати. І насамперед, в тому числі і в Сеулі, намагаючись мотивувати наших партнерів з Південної Кореї більш активно долучатись до допомоги Україні. На жаль, кожен раз малюються якісь чергові червоні лінії, після яких кажуть, ну от якщо тільки вони почнуть постачати зброю, значить ми будемо більше там постачати вам. Якщо вони там поставлять не тільки снаряди, а ракети, ну це game changer. Якщо вони там вже зараз кажуть, відправлять солдат, ми знову чергова обіцянка, що буде допомога. Я не дуже бачу, що багато може зробити додатково Сполучені Штати. Своїх солдат вони сюди не направлять, зброю вони і так достатньо багато дають, і більше, ніж дають, навряд чи будуть давати за наявності північних корейців на території України. А от е, Південну Корею це мало б стимулювати, і я вірю в те, що найбільший вклад Сполучених Штатів мав би бути в переконанні, використанні всіх можливих важелів впливу на Південну Корею, як дуже потужну військову державу з величезними запасами озброєння, яке сьогодні так потрібно Україні, переглянути свою позицію щодо допомоги Україні. Тому що, як правильно було зазначено на початку коментаря, Що Україна сьогодні отримує виключно гуманітарну допомогу з Південної Кореї, ми за неї вдячні, це і гроші, це і нелетальні засоби, але в Південній Кореї потужна промисловість, військова промисловість, величезна кількість. Ну, якщо ми кажемо про звичайні засоби ураження, як артилерійські снаряди, то це порядка тридцяти мільйонів снарядів знаходиться на складах Південній Кореї. Тобто навіть е, невелика порівняно частина від цих запасів, надана вчасно Україні, могла б теж значно змінити е, розстановку сил на нашу користь. І однозначно потрібно, і про це вже сказали, відбулася розмова президента України Зеленського з президентом Кореї буквально вчора, ну вночі, якщо бути точним, і досягнуто домовленість, що буде відбуватись відповідний більш активний обмін розвідданими і співпраця українського війська з південно-корейськими фахівцями. Ми очікуємо дуже скоро побачити тут фахівців, які не тільки допоможуть нам з пропагандою, з контрпропагандою стосовно північних корейців, але й нададуть більш практичну допомогу в контексті протидії північно-корейським солдатам і зброї.
А на вашу думку, а чому, власне, зволікає Південна Корея і, наприклад, не дає нам зброю? Вона чекає команди від Сполучених Штатів. Все-таки вона головний союзник Сполучених Штатів. Вона і Японія – це головні два союзники в Тихоокеанському регіоні, власне, які так само залежать і від а, позицій Сполучених Штатів, і від їхньої, до речі, допомоги. А, ну і ми знаємо, що безпосередньо Сполучені Штати в п'ятдесятих роках так само, ну, брали участь у Корейській війні на боці якраз таки демократичних сил Південної Кореї. Тому я думаю, що без, як то кажуть, відмашки від Сполучених Штатів, ну, на жаль, чекати від них якоїсь збройної допомоги, окрім консультацій, окрім розвідданих, окрім там пропагандистської допомоги, не варто. А якщо вони звернуться до Сполучених Штатів напряму, пояснюючи, пояснюючи це тим, що, наприклад, північно-корейські солдати могли би здобувати цінний досвід у війні потім і використати його у війні з Південною Кореєю, тоді може справа зрушити з мертвої точки?
Mm. Ну тут е- я вимушений не погодитись. Тут, на жаль, ситуація рівно навпаки. Тут не Південній Кореї, Кореї потрібно дозвіл з боку США. Так, він формально потрібен, він в них є. Якщо ми згадаємо е, той історичний, так і не запрацювавший реально ленд-ліз на сорок мільярдів, який Байден е, свого часу підписав і оголосив, він був підписаний під час його візиту е, в двадцять третьому році саме в Сеул, і знаходячись в Сеулі, він його підписував. І в тому числі я знаю, що тема підтримки України в війні з боку Південної Кореї стояла одним з основних питань того візиту, окрім зближення позицій Кореї і Японії по протистоянню Китаю в регіоні. І США давно вже сказали і закликали уряд Сеулу до допомоги більш активної Україні. Проблема в тому, що президент Республіки Корея, як голова виконавчої гілки влади, має сьогодні слабкі внутрішньополітичні позиції і меншість в парламенті. В парламенті сьогодні домінуючою силою є, і вона перемогла на минулорічних, на цьогорічних, вибачаюсь, парламентських виборах. Це Демократична партія Республіки Корея, яка фактично виступає за більш поміркований підход і завжди виступає за максимальне уникнення прямого втручання Республіки Корея шляхом постачання озброєнь. Є такий закон Кореї, який обмежує їх на можливість постачання в зоні діючих конфліктів. Ми намагаємось, повірте, дуже активно працюємо по парламентській лінії і намагаємось переконати більшість парламенту Республіки Корея, Національної асамблеї Республіки Корея, незважаючи на їхні внутрішні протистояння з президентом, підтримати позицію по допомозі України зброєю. І е, я особисто мав відповідні зустрічі, я зараз не в, не вповноважений розказувати з ким особисто, але мав у Сеулі зустрічі, які дають мені підставу сподіватися, що е, такий процес може початись. Е, знову ж таки, я б, принаймні, на першим кроком це може бути постачання навіть не пряме, а через треті країни, про що, чого дуже боїться Росія, про що казав Путін на одній з своїх прес-конференцій, фактично залякуючи Південну Корею, що не дай Бог ви це почнете робити. Тому сьогодні діючий президент і його політична сила підтримують постачання зброї в Україну, але вони знаходяться в меншості і в доволі складній внутрішньополітичній ситуації. Це є головним стримуючим фактором. І е, Сполучені Штати однозначно цю тематику підтримують, і ми маємо розуміти, що в Кореї є не тільки вироблено Made in Korea озброєння, в них є озброєння, яке було свого часу вироблено в Сполучених Штатах і передано в Південну Корею, яке залишається актуальним і теж могло б нам знадобитись. Тому це могло б стати першим кроком. Але робота в цьому напрямку йде. Я сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо гарні новини.
А, пане Андрій, ще такий момент. Польща, наша сусідка, дуже, ну, не те, щоб дуже давно, але е, плідно співпрацює з е, Південною Кореєю щодо якраз таки е, торгівлі зброєю, обміну певними технологіями.
Переозброєння, так.
Ще раз?
Переозброюється, так. Польща переозброїться, переходиться, переходить на корейські.
Переозброєння, так, це називається переозброєння, так. І дуже, ну, є в Польщі, наприклад, екземпляри, і не поодинокі вже корейського озброєння, зокрема корейських танків, до речі, вони якраз на основі того віддавали нам свої е, тварді е, і брали собі на озброєння південно-корейські танки. Чи є сенс поговорити з поляками? Можливо, вони поділяться південно-корейською зброєю, якщо від Республіки Корея, від Сеулу буде на таке дозвіл?
Я думаю, що такого дозволу не буде. Ми можемо, звичайно, казати, з, говорити з поляками. Ця робота ведеться, повірте. Ну, давайте так, в рамках того, що я можу сказати, це не тільки про танки К два, які зараз ви кажете, це Black Panther, виробництво компанії Hyundai. Це також йде мова про самохідно-артилерійські установки сто п'ятдесят п'ятого калібру К дев'ять, які в їх польський аналог, який нам був свого часу переданий, також частково був куплений, це установки КРАБ, які наполовину і фактично складаються з корейської компоненти. Цей процес почався, не все йде гладко. Прямих постачань з Польщі корейської техніки я не передбачаю і не вірю в це, тому що поляки самі для себе це закуповують, і фактично під час війни в Україні вони роблять певне переозброєння, віддаючи своє і беручи, купуючи нове, більш ефективне. Також системи залпового вогню, такі як Чонму, це аналог південнокорейський Хаймарса, який за багатьма показниками кращий. Тобто ці озброєння, я вважаю, ми могли б отримати напряму з Кореї або через закупівлю цих видів озброєнь Сполученими Штатами і передачу нам. Тому що треба зрозуміти, що швидкість і якість виробництва в Кореї сьогодні більш ефективна, ніж в Сполучених Штатах. Але тут я не вірю в те, що поляки передадуть те, що вони закупили для себе, за що ще не до кінця розрахувались і в процесі отримання. При всій любові до України і своя сорочка ближче до тіла.
Ну, це теж логічно, логічно. Що ж, пане Андрію, дякую вам за ваші відповіді. Стежимо за цією ситуацією, стежимо за...
Дякую.
Е, хотілося б стежити, знаєте, за більш жорсткою риторикою на таке от, на, на таку ескалацію, а це без сумніву ескалація, але бачимо, що не всі до неї готові, ні до ескалації, ні до жорсткої риторики. Але, ну, Україна вже готова до всього. Дякую вам, Андрій.
Я думаю, що перші, я думаю, що перші полонені північнокорейські, яких ми зможемо продемонструвати, це буде дуже важливий сигнал, тому що це фактично виводить е, е, війну за межі двох держав і залучає, тому що всі іноземці, які воюють з боку України, це волонтери, яких неофіційна влада відправляла, і це там іноземний легіон не можна порівняти з військовими частинами. Тому нам таке завдання, я знаю, що стоїть, як тільки південнокорейці, північнокорейці будуть на фронті, буде, буде стояти задача брати, брати їх в полон і показувати всьому світу. І я думаю, що це просто, на жаль, це питання часу.
Ну, тоді вже і якраз подивимось на реакцію після того, коли вже от такі докази будуть продемонстровані. Дякую вам, Андрій Ніколаєнко, народний депутат, співголова групи дружби Верховної Ради України з Республікою Корея, щойно був в нашому ефірі.
Дякую.